Друзі, всім привіт! У нас закінчився перший відбірковий турнір у Європі до мейджору у Копенгагені, першого мейджору в C S два, і визначилися вісім учасників, власне, цього мейджору. До наступної стадії пройшли Virtus.pro, джі два, FaZe, Na'Vi, Koi, SAW, Eternal Fire та Amkal. В останній день змагань визначилися три учасники, це, власне, Amkal, Eternal Fire та SAW. І, в принципі, тут без несподіванок, я такого й очікував, але не очікував такої чудової гри від SAW. Це просто круто. Вони закрили Fnatic, не готових Fnatic, сирих Fnatic. SAW молодці. Вони камбекнули з нуль два після семи взятих раундів за дві мапи до три два і трьох поспіль перемог з рахунком два нуль. Ця організація чотири роки йшла до мейджору. Вони принципово чи не принципово не брали бразильських гравців, адже вони теж розмовляють португальською. І цілком могли би збити собі склад якийсь португало-бразильський, але ні, вони трималися за повністю португальський склад і нарешті вийшли. Дуже радий за них і впевнений, що на мейджорі вони як мінімум не проваляться. Когось та й виграють, я думаю. І переходимо до передмови до другого ер ем ер турніру у Європі, і тут в нас дуже цікаві учасники. Виглядає так, що у Європі ці розподіли виявились не дуже чесними, адже у другій групі грають ніби сильніші команди, якщо брати за середнім рівнем. Тут, скоріш за все, ні SAW, ні Амкал не вийшли би у плей-офф, адже заруба тут серйозна. Проте це найкраще, що ми могли отримати з рейтингом Valve, який, ну, доволі об'єктивний, доволі чесний. Все ж його можна аб'юзити, але він дає хоч якусь систему та розуміння. Ну а перед тим, як перейти до огляду матчу, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, адже сімдесят відсотків глядачів дивляться мої ролики без підписки. Окрема подяка спонсорам на Ютубі, чиї імена ви можете побачити на екрані. Якщо ви також хочете підтримати фінансово мене, то можете зараз задонатити на збір лотерею благодійну, яку я відкрив на потреби медиків третьої штурмової бригади Збройних сил. Ви можете виграти один з п'яти лотів. Це будуть або скіни, або наліпка з Counter-Strike два. Власне, сама наліпка FaZe Clan Золота коштує п'ятсот тридцять одну гривню. Щоб позмагатися за призи, придбайте квиток на лотерею, а краще декілька, щоб збільшити свої шанси, поповнивши монобанку, посилання на яку є в описі до цього відео. Один квиток – це п'ятдесят гривень. Якщо кидаєте з іншого банку, то обов'язково лишайте свої контакти. Переможців визначимо у середу двадцять першого лютого о сімнадцятій нуль нуль. Буду дуже вдячний за вашу участь та підтримку Збройних сил України. Ну а тепер давайте переходимо до команд, які будуть брати участь на ер ем ер бі. І тут я знову ж таки їх розподілив на чотири касти. Претенденти на три нуль, на нуль три і решта кращі та решта гірші. Розпочнемо з претендентів на три нуль. Тут доволі все очевидно. Vitality, Spirit і в дужках Astralis. Vitality – крута команда.
Чинний переможець мейджору, але в Катовицях не пішло. Я не знаю, чи вони ще не влилися в сезон, чи як. На Бласт виглядало все трошки краще, принаймні. Можливо, не набагато, але трошки краще. І зараз вони, можливо, перебудовують якусь свою гру і думали, що це не так сильно вплине на гру на турнірах. Вони провалилися, останнє місце – це капець. Проте, думаю, тепер вони зберуться і покажуть кращу гру. І, маючи найвищий посів, вони мають найвищі шанси проходити три нуль. Другими йдуть Spirit, чинні переможці ай ем Катовіце дві тисячі двадцять чотири, і такими вони ще будуть майже рік. Тож, треба з ними рахуватися. На жаль, вони грають дуже добре. Можливо, це була просто якась така емоційна гонка, вони, в яку вони виграли, в якій вони скористалися проблемами інших суперників, і тут вони можуть чокнути. Проте, я думаю, що все ж на major вони пройдуть, може навіть не три нуль, але все ж пройдуть. Тож, так, вони тут. Ну і в дужках Astralis, адже незрозуміло, що з цією командою відбувається. То вони провалюються в плей-ін стадії Катовіце, то проходять на Бласт. Дуже дивно, дуже незрозуміло, бракує стабільності, але в них є нереальна індивідуальна потужність. І саме за рахунок цієї потужності вони мають точно проходити на major. Якщо не пройдуть, я не знаю, закривайте цю контору. Претенденти на нуль три – Pera, ECSTATIC, Nexus та O G. По Pera ніби теж все зрозуміло. Команда, яку називають читерами. Я думаю, що там щось таке може бути все ж. І враховуючи загалом їхні результати та не дуже впевнену гру на цьому навіть закритому етапі кваліфікації до мейджору, то ну, немає в них шансів. Схоже з ECSTATIC, їх там теж, до речі, називають читерами, але ECSTATIC хоч час від часу показують якусь стабільну гру вже там протягом кількох років, вони, в них є хороші відрізки. Тут я не знаю, чи в них є якісь шанси. Скоріш за все, це нуль три, адже ну, команда відверто слабка. Це одна з найгірших таких топових данських команд. Ну, напевно, найгірша з тих, що є там в топ п'ятдесят. Я не бачу в них шансів для проходу на major. Так само Nexus, вони взагалі несподівано навіть для себе, напевно, пройшли на ер ем ер, будуть грати на рідній землі, в Румунії, але ну куди? Це чуваки, в яких найкращий гравець це Кселов, який спробував себе у Sprout і просто провалився, навіть у Sprout. Тож теж ні. Ну а O G це мертва команда, я, я взагалі не розумію, яким чином вони сюди дісталися, я відмовляюся це розуміти і сподіваюся, що на major вони не прийдуть. Це команда, яка не заслуговує участі на турнірі такого рівня. Тут, у цій групі, точно є команди, які сильніші за них і можуть показати кращі результати у Копенгагені.
Недалеко від них відірвалися також GamerLegion, ENCE та Apeks. Так, ніби, враховуючи останній рік, це сильні команди. Apeks так взагалі це учасники півфіналу минулого мейджору, а GamerLegion фіналісти. Проте зараз у цих команд не все гладко, не все добре. Я думаю, що вони будуть боротися, але буде їм важко. ENCE так само, це новий склад, але ну куди? В Best of один в них взагалі, я думаю, буде біда. Ще в Best of три вони якось можуть зачіплятися за свою вертігу і так далі, але в Best of один я не бачу в них багато шансів, особливо враховуючи те, що перший матч у них буде проти Spirit. Тож оці три команди, звісно, вони можуть здивувати. Це, блін, це круті теги з крутими гравцями, які можуть показувати результати на якісь короткі дистанції, але ні, надто конкурентна в них вже група, тож я думаю, що для них максимум два-три. Ну і найцікавіший пул команд, адже загалом ми бачимо там двох, може трьох претендентів на три нуль і відразу цілу купу команд, які будуть між собою міситися. І оці GamerLegion, ENCE та Apeks, вони теж в якійсь мірі належать до цього пулу команд, які можуть здивувати, адже, ну, треба виграти три матчі і йти на мейджорі. Це ж насправді доволі просто. <laughs> А якби ж то все так працювало. І тут я відношу MOUZ. MOUZ не в три нуль, тому що, я не знаю, їм бракує стабільності, як на мене, і в Best of один вони можуть губитися і показувати якусь погану гру. Враховуючи те, що перший матч вони грають проти Guild Eagles, ще одного претендента на прохід, який завжди просто навалює жорстко на оцих мейджор циклах, я думаю, що у MOUZ можуть бути проблеми навіть у першому матчі, де Guild просто на своїй оцій любові до мейджорів закриють їх, вони провалюють сезон постійно, останні місця на всіх нормальних турнірах, але на мейджор вони приїжджають зарядженими, готовими забирати свої гроші від стікерів і навіть деколи виходити в легенди. Тож я думаю, що косовари теж мають високі шанси пройти на мейджор і будуть принаймні за це боротися. Cloud nine. Команда без снайпера, і це велика проблема, але команда з Electronic, Perfecto та Axel у своєму складі. І це ключовий фактор. Скоріш за все, вони зачепляться, але, думаю, проблеми в них будуть. Це не три нуль, і рандомний Кселоу в хорошому настрої їх може закривати в соло. І ще мене дивує, що вони постійно беруть той авік. Ну, вони грають без снайпера, але постійно беруть той клятий авік. Він іде і просто вмирає, потім якось сейвиться іншими гравцями, але це постійно нуль впливу і купа грошей. Дуже дивно, за авік можна купити дві нормальні зброї. Heroic. Heroic в мене потрапили сюди через те, що у них низький посів. У них шістнадцятий останній посів, І це для них буде великою проблемою, адже, наприклад, якщо вони виграють і Vitality виграють, то Heroic будуть далі грати проти Vitality. Ну там, звісно, далі буде працювати Бугольц, але в перших двох раундах у них будуть важкі суперники. Так, в першому Preasy не зовсім він і важкий суперник, але загалом для Heroic це буде проблемою, адже це трошки як хоронить їхні шанси проходити так далі впевнено і швидко. Тому у них будуть проблеми, і нагадаю, що на закритих квалах вони теж ледве пройшли три два з великими проблемами. Так, після цього був Катовіце, де вони непогано виступили, де вони боролися за плей-офф, але тут буде важче. Проте, все ж, шанси в них є і доволі високі. Preasy. Preasy – це ще одна команда без снайпера, але тут грає Дюпрі. Хоча в них ситуація саме з снайпером гірша, ніж у Cloud nine, адже Team B зазвичай тут грає з гвинтівкою цією снайперською, і це величезна проблема. Він взагалі, от якщо там ще Бумич, Перфекто, Хобіт якось влучають, то Team B, ну він взагалі не снайпер. Там і по рухах видно, і по тому, як він цілиться, як він обирає позицію, це величезна проблема. Але принаймні данці рідше купують АВП, ніж Cloud nine, і це їх трошечки рятує. Велика проблема – це для них нюк, особливо в атаці. Вони можуть взяти два, а потім десять поспіль програти. Тож, я сподіваюся на двадцятий major для Дюпрі, але буде їм дуже важко. З цього пулу усіх команд кращих претендентів на вихід, у них найменше шансів, я думаю. Ну і Монте. Монте – це біда. На жаль, пропускає цей турнір, принаймні перший день турніру. Там вони сподіваються, що виздоровіє Віктор sdy Оруджев, але пропускає найдосвідченіший, найкращий гравець, якщо рахувати рейтинг ел те ве минулого року, де він посів двадцять п'яте місце. І гравець, який завжди тримався сильно у всіх важливих матчах. Він єдиний міг грати інколи проти сильних суперників, коли команда вся тільтує, а він єдиний, хто показує стабільну гру, який там щось настрілює. Так, зазвичай це не допомагало, але він міг додавати цій команді якогось спокою та окремої думки. Нагадаю, що він же ж часто колить, він основний колер всередині раундів. Воротокей – це основний колер там на початку, по плану на раунд, але ж, ну, КС гра динамічна і багато що залежить від того, що ви робите всередині раунду. І тут якраз таки досвід Віктора, його гра за Spirit, за Наві, вона приходить на допомогу. Замість нього буде грати Гізмі, гравець Академії Монте, дуже крутий чувак, на своєму рівні він класно виділяється. Він вже грав на ер ем ер минулого року, де разом з командою Вайпіріо посів останнє місце з рахунком нуль три. Ніби показав непогану гру, але ну, це нуль три.
Індивідуально він ніби не гірший за Віктора має бути, проте, як це все складеться, будемо бачити. Сподіваюся, що Монте зможуть показати кращу гру і скористатися своїм високим посівом, адже згідно з цим посівом вони спершу мають ECSTATIC, виграють ECSTATIC і відразу мають хоча б якийсь запас для невиліту там в другий день. Якщо там Віктор повернеться на другий день хоча б, то можна буде вже якось від цього відштовхуватися. А якщо вони переможуть ECSTATIC, то, скоріш за все, далі буде Cloud nine. Проти Cloud nine взагалі супер-мега пушка можна грати без снайпера, тим більше недавно їх вигравали і вигравали доволі впевнено. Тож я сподіваюся, що цей день перший команда закінчить з рахунком два нуль. Якщо це так і складеться, то вихід у плей-офф практично гарантований завдяки і посіву, і тому, що команда як мінімум потрапляє в Decider Brackets. Ну і більше днів зіграє. Чим більше днів, тим більша ймовірність на повернення основного гравця. Ну, давайте ще так на перший тур відразу зроблю прогнозики. Vitality GamerLegion, Vitality, MOUZ Guild Eagles, Guild Eagles, Team Spirit ENCE, Spirit, Monte ECSTATIC, Monte, Cloud nine Pera, Cloud nine, Apeks O G, Apeks, Astralis Nexus, Astralis, Preasy Heroic, Heroic. Якось так, я думаю. Найбільше в мене сумнівів між MOUZ та Guild Eagles і є побоювання щодо Apeks. По решті, в принципі, я думаю, що там не буде якихось нереальних несподіванок. Але якщо Guild Eagles виграють, то, скоріш за все, Монте будуть грати не з Cloud nine, а з Astralis. Тому я сподіваюся, що виграють все ж MOUZ. Тож на цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ставити лайки, ділитися своїми прогнозами та очікуваннями від R M R B у коментарях і, звісно, любити Counter-Strike. Ну і не забувайте донатити на Збройні Сили. Беріть участь у розіграші.